Всім привіт! З вами черговий випуск новин від команди АПЛ UA. Сьогодні ми обговоримо останній дайджест АПЛ та деякі новини зі світу футболу. Вмощуйтесь зручніше і поїхали! Сьогодні, в суботу, 9 вересня, 19:00 у Вроцлаві збірна України зустрінеться із збірною Англії. Нагадаємо, останній матч проти збірної Англії українці зіграли і програли рахунком 0-2. Сьогодні сподіваємось на більш прийнятний рахунок для нашої збірної. Тримаємо кулаки і підтримуємо наших хлопців. Слава Україні! Ви не зможете здогадатися, хто той футболіст в Англії, хто вже в цьому сезоні встиг створити 10 плюс шансів своїм партнерам, а також зробив 10 плюс вдалих дриблінгів. Хто це може бути? Дійсно, це Еберічі Езе, футболіст Крістал Пелас. Дуже вдалий сезон для гравця і сподіваємось, вже в наступних турах він продовжить цю статистику покращувати. Тож, можливо, вже цією зимою або наступного літа Езе може опинитися в якомусь із грандів АПЛ. А в якому клубі хотіли б бачити ви цього футболіста, пишіть в коментарях. В останній день трансферного вікна Ліверпуль пропонував 100 мільйонів фунтів за Бруно Гімараеса. Такі дані опублікував портал АС. Проте Ньюкасл і керівництво Сорок були максимально проти цього трансферу і одразу відмовили мерсисайдцям. 100 мільйонів фунтів. Чи багато це, чи мало за Бруно Гімараеса? Пишіть, що думаєте. На мою думку, це доволі непогані гроші і для Ліверпуля хороше підсилення, і для Ньюкасла. Ньюкасл міг би отримати пристойну суму за хорошого гравця. Проте, можливо, вже, мені здається, наступного літа Гімараес може покинути Ньюкасл, опинившись десь в Реал Мадриді, який активно їм цікавився, чи навіть Манчестер Сіті. Не виключаю цього. Пишіть в коментарях, де б хотіли бачити ви Бруно Гімараеса і який клуб би йому ідеально підійшов. Ріс Джеймс може скоро повернутися до гри. У своєму інстаграмі футболіст повідомив таким цікавим постом, що він скоро повернеться. Цікаво, чи це буде тренування, чи вже він тренується і можна скоро буде очікувати його на футбольному полі. Деякі видання пишуть, що він, в принципі, вже тренується і, можливо, після міжнародної паузи ми зможемо побачити, як він повернеться до першої команди. Сподіваємось, що у футболіста буде якнайменше травм, дуже талановитий гравець. Хотілося б йому побажати здоров'я і щоб він радував всіх вболівальників Челсі та нейтральних вболівальників своєю прекрасною грою.
Red Bull Лейпциг відмовився відпустити одного зі своїх лідерів Дані Ольмо до Манчестер Сіті майже під закриття трансферного вікна цього літа. Футболіст мав бажання приєднатися до Манчестер Сіті, проте Red Bull, як того і очікували, відмовився відпускати свого гравця і натомість продовживши контракт із ним до 27-го року. Пишіть, що думаєте, чи підійшов би іспанець саме команді Пепа, де б ви його бачили на полі і замість кого, по-перше, так, бо команда в Сіті дуже-дуже велика, на кожну позицію там майже по два гравці, і наразі мені трошки не зрозуміло, де б планував його використовувати Пеп. Ну що ж, а у нас все. Дякуємо вам за перегляд. Ставте, будь ласка, вподобайки під цим відео, підписуйтесь на наш канал, поширюйте їх в соцмережах та між своїми близькими та друзями. Дивіться футбол та вболівайте за збірну України. Всім пока!